Про організацію К В Н нам розповість працівник районного будинку культури та одна із початківців руху К В Н в Липовці Вікторія Терлецька.
Вже стало надзвичайно гарною традицією проводити заходи серед молоді. Ось таким гарним рухом, який існує на Липовеччині, і я гадаю і впевнена, що цей рух буде процвітати і розвиватися надалі, є проведення К В Н. К В Н буде проходити традиційно у місті Липовець в районному будинку культури у квітні місяці. Це буде дванадцяте число. У конкурсі прийматимуть участь команди шкіл нашого міста та ДЮСШ. Я сьогодні б хотіла висловити слова подяки і вдячності Андрію Григоруку. Це людина, яка дійсно була першою, яка, скажімо, прийняла, прийняла бій, сказала, що я буду, я можу, і я прикладу максимум і мінімум, і всі свої зусилля для того, щоб його команда прийняла участь у цьому заході. Наше місто має надзвичайно багато талановитих людей. Мені надзвичайно приємно сьогодні сказати, що такі талановиті люди і проживають разом з нами. Ми з ними спілкуємося, ми з ними бачимося. Ну, хто не знає Андрія Шевченка? Так, це дійсно та людина, яка виходить на сцену і зал йому аплодує тільки від того, що він вийшов на сцену. Він теж є одним із організаторів е, кавенського руху у нашому місті. Він е, тренує, займається з командою школи номер два. Я гадаю, що в нього вийде все якнайкраще. Ну і, звичайно, кажуть, коли ми йдемо вперед, то хочеться ніколи не відставати. І, і теж дуже таким гарним явищем в цьому році є, що школа номер три е, вирішила стати, скажуть, на цей шлях і все-таки сказати, що вона хоч і номер три, але вона є теж одною із самих гарних шкіл. І я думаю, що вона буде представляти ту команду, яка достойно виступить на ка ве ені. І сьогодні цю команду очолює Юрій Терлецький, який працює на даний час у школі номер три. Але ви знаєте, стільки в нього енергії, стільки в нього бажання, стільки в нього ем, отої сили, і він, коли приходить на репетицію, він каже, моя школа найкраща. Ну, хочеться в це вірити. На що ми з вами впевнилися в тому, тому я з великим задоволенням хочу всіх вас, шановні липовчани і гості нашого славного міста, якщо ви будете дванадцятого квітня у нашому містечку, приходьте до районного будинку культури. Ми з великим задоволенням будемо чекати на зустріч з вами о п'ятій годині вечора. На сцені будуть змагатися кращі із кращих. Ми маємо з вами підтримати молодь нашого міста, адже молодь – це майбутнє нашої країни. До зустрічі!